לא להרשיע אותו, להסכים עם כל מה שהוא עושה איתנו, זה כל התיקון.
Усе наше виправлення тільки в тому, щоб просити Творця, не звинувачувати Його і погоджуватися з усім,
אז מה יש עוד?
צריכים לברר מה המקור של המחלה.
що робить для нас у цьому виправлення. Ні, каже Рав. Товариш, а що ж іще?
מחלה היא לא מצביעה על זה שאתה
Рав, потрібно досліджувати, в чому джерело хвороби.
חולה, אלא על זה שאתה רחוק מהבורא.
Хвороба не вказує на те, що ти хворий, а на те, що ти далекий від Творця.
היא מצביעה לך על הסיבה.
Воно вказує на причину.
הסיבה. כמו שהרופאים כל פעם מגיעים לאיזה גילוי חדש.
На причину, як лікарі кожен раз
כאן זה החיידק.
від групи. Творець хоче просувати тебе
תיקון השלם, שאתה תתחבר עם כולם כאיש אחד בלב אחד, ללא שום הבדל.
до повного виправлення, коли ти об'єднаєшся з усіма, як одна людина з одним серцем, без будь-якої відмінності, ти до цього, звісно ж, не готовий.
אתה ודאי שלא מוכן לזה, ואז הרגשה כל פעם שאתה לא מוכן לחיבור השלם, נקרא מחלה, נקרא שאתה חולה.
І тоді у відчутті, коли ти кожен раз не готовий на повне об'єднання, це відчуття називається хворобою, те, що, це те, що ти хворий.
אז כל פעם לפי הגודל, כמה שאתה לא מוכן, כמה שאתה רחוק וכן הלאה, לפי זה נקבע המחלה.
Тому кожен раз за рівнем, наскільки ти не готовий, далекий і так далі, згідно з цим визначається хвороба.
או זה נוזלת, או זה יותר גרוע, או עוד יותר גרוע.
Або це нежить, або щось гірше, або іще гірше і так далі.
אז אם הבנתי אותך נכון, אם יש לי איזשהו מצב שאני מרגיש לא טוב עם המצב הזה, או מרוחק מהבורא, אני צריך פשוט לרוץ לחברה, זהו, לרוץ לחברה, להיכנס לתוך החברה.
Товариш, якщо я правильно вас зрозумів, то є різниця між тим, що я відчу...
אבל זה בעיה.
коли я відчуваю, що я далекий від Творця і погано почуваюся, то я повинен бігти в групу.
זה בעיה. זה יכול להיות שהספיק לך לרבע שנייה, אבל לא יותר מזה.
Раф, це проблема. Можливо, тобі цього вистачить на чверть секунди і не більше.
אתה צריך הרבה הוכחות פנימיות לעצמך כדי
Тобі потрібно багато внутрішніх доказів для себе і для того, щоб
שתהיה ממש עבד מסור לבורא, כדי שתרצה להגיע אליו בהזדהות, לתיקונים וכן הלאה.
ти насправді був відданим рабом Творця, для того, щоб ти захотів прийти до нього, до ототожнення, до виправлень і так далі.
אז זה גם ללכת לחברה וגם לבקש מהבורא שיעזור לי להיכנס לתוך החברה הזאת יותר?
Товариш, так це означає, що потрібно йти в групу і просити Творця, щоб
כן?
אוקיי, תודה.
допоміг мені увійти в групу більше? Так.